Всіх вітаю на каналі СТОКмото. В асортименті на продажу японський скутер Honda Dio 34. Двигун двохтактний, карбюратор, повітряне охолодження 50 кубів. Технічно та візуально скутер в гарному стані. Резина у відмінному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі та невеликий пробіг по Японії 8400. Двигун працює на відмінно. Повороти працюють. До речі, правильна робота двигуна, як для 20-річного скутера. Нічого не дзвенить, не гримить. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.